Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. Зараз йде отгрузочка Донфена 244 люкса на широкій резині 11,2 на 24. Кремовський мотор, такий тракторець перевірений. Прямує до свого власника в Овруцький район, під границю. Люди не стоять на місці, купують собі, щоб було їм легше обробляти землю і годувати свої сім'ї. Ось такий тракторець в гарному стані. Власники вже були, перевірили, все працює, вал, гідравліка, електрообладнання, все перевірено. Такий тракторець буде відгружений в Овруцький район. Запрошуємо на проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.